І я допоможу. А от зі мною зараз на зв'язку, представся, будь ласка.
Я Ляшенко Владислав Станіславович, блядь, солдат резерву, блядь, двадцять п'ятої е, Д Ш Б. Е, когда мене, блін, е, кидали, блядь, на м'ясо, блядь, як е, чому з хлопцями, блядь. Нас сімнадцять чоловік, даже вже є більше, блядь. У мене є відеодоказательства, блядь. Е, з людьми, блядь, яких викидували нахуй, викинули, блядь, а потім нахуй забули, як, блядь, хуйня яка там.
Хай каже, чоловік стрес.
Я вибачаюсь за свої матюки, чесно, вибачте мене, будь ласка.
Я, я, я кажу ось зараз на відео, хай людина говорить, у нього стрес. Побудемо з його там, тільки на матюках і балакатимем.
Е, Я, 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 вам, ск- я, я вам скажу так, що е, вибачте мене, будь ласка, блядь, ну, я пішов, я доброволець. Я служив у шістнадцятому году, блядь, по вісімнадцятий год. Е, коли я тоді був, побачив, блядь, е, і ще, блядь, коли люди, блядь, гребли бабло, блядь, соляру пиздили, блядь, а розказували, що ми тренуємося. Ну я, вибачте, я натренувався, дякую, що я механік водій. Ну коли я зараз призвався, сука, в військкомат, і військкомат, я коли сказав, що я служив і був на такій посаді, вони мене відправили на штурмові бригади, блядь, і я должен бути штурмовиком, блядь. І я приходжу в бригаду і кажу, що я механік водій, блядь, що я вмію зробити те, що не вміє ніхто. Мені сказали, будеш механіком, а потім виганяють в сектор, блядь, кидають на произвол судьби і розказують. Та це ж ви винуваті, ви ж нахуй бросили, та ви ж винуваті, блядь. А скільки людей відказувалось при мені? Скільки людей відказувалось, а скільки людей погибло? І через які трупи ходили, блядь. І скільки розказували, блядь. Скільки, блядь, вони розказували, та ніхто, у нас там п'ятдесят погиба, та ви считали, ви бачили, скільки погибає людей? Та при мені, блядь, погибало, знаєте скільки, блядь? Перші дні, перші дні, ви знаєте, скільки погибало? Ви не знаєте ніхуя. Вірить словам, вірить словам, блядь. Можна нахуй, як і Путіну вірить. Розказувати можна до хуя, до хуя можна розказувати, а бачить, бачить тільки одне можна. Бачить, коли твій побратим ляга, бачить, коли побратима треба стягнути в окоп, а потім ще його дотягнуть. Коли лейтенант, блядь, коли ти сидиш, сука, блядь, ти сам ранений, блядь, три дня вже, блядь, сука, нога гниє. Ти три дня, я три дня просидів, три дня. Я не знав даже, що я ранений, воно вдарило в ногу, я закричав. Мені больно було. Слава Богу, що попало в кістку в ногу.
І берц був хороший, блядь, замша, блядь. І воно попало, блядь. І я, блядь, нахуй лазив три дня. Я берці не знімав. Берці, сука, не знімав. Три дня. А потім, блядь, нахуй, хлопці якісь молоді. Ой, ми контужені. Я вірю, я понимаю. Снаряди. У мене нахуй два снаряда в'їбало прям рядом, нахуй, прям рядом. Я коли повернувся, в мене був окоп по пузо, окоп у мене був, тому що я біля рельс був. Біля рельс, де одні камні нахуй, там де копать ніяк, ніяк, блядь. Ніяк просто там копать, ніяк. І в мене був по пузо окоп.
Дружи...
Я був РПГшник, я должен був танки встречать.
Дружище, а с-
Які нахуй танки? Над нами вилітає підарський дрон, і вони нас січуть і криють. Криють з шести утра до самого вечора, до самого сна. І вони нас крили нахуй до кінця.
ти до...
І люди по п'ять мінімум трьохсотих уходило.
Ну мені...
Двохсотий у нас лежав п'ять днів при мені, він лежав, двохсотий. Двохсотий лежав п'ять днів при мені.
Мені погрожують просто спеці, розказують, що я наліво-направо непонятно куди, кому віддаю гроші.
Та вони нахуй хай погрожують, отой Притула. Я, ва- я дякую, що ви, дякую, що я з вами зараз зв'язався, блядь, пізді. Я так давно цього хотів. Ми з хлопцями давно цього хотіли. Но ми питаємося, як то там по, по своєму. Я не відказуюсь служити далі. Я не відказуюсь іти в бій. Ну я відказуюсь іти з такими підарасами, на. Повірте мені. Я атошник. Я військовослужбовець, який вміє, знає свою роботу. Я знаю, що мені треба робити. Ну, якщо виходить чмо двадцятилітнє, блядь, получило лейтенанта, блядь, герой, сука. Получає звання, блядь. Що хуяння, та скільки він людей положив, чмо він їбане, на. Та чий би він син не був. Я.